О 12-й годині біля цього ліцею у Кропивницькому стоїть пожежна машина, чергують рятувальники. На вулиці зібрались вчителі. Їм разом з дітьми сказали вийти зі школи, щоб екстрені служби перевірили повідомлення про замінування, каже завідувачка Центру естетичного виховання Тетяна Лагомина. Це було об 11-й.
Поступила команда адміністрації, і ми всіх дітей вивели сюди на стадіон. От, а зараз повторний виклик, і тому ми знову тут чекаємо. Є діти такі, що чекають на батьків, батьки на роботах, вони дітей повинні забрати.
Ну, це моя племінниця, <laughs> тому що сестра на роботі, не було, ну, часу немає. Ну, взагалі несподівано, тому що я була на парах теж на навчанні, вона телефонує, каже, їдь забирай, тому що пишуть, типа, в батьківську групу, їдь забирайте дітей.
У сусідній гімназії на час зйомки о пів на першу дня дітей немає. На час дзвінка про замінування на уроках було 500 учнів, розповіла заступниця директора Марія Чернат.
Приблизно в 11 годині надійшов дзвінок на телефон стаціонарний. Дзвонив мужчина, молодой, такий голос молодий, десь років за 25, ну, може 30, суржиком повідомив про те, що школа замінована і що це дуже серйозне повідомлення, і в нас на евакуації тільки одна година.
Говорить, через дзвінок про замінування відмінили уроки в другу зміну. Під час перевірки дітей вивели за межі школи.
Директор повідомив управління освіти, служби всі, поліцію, МЧС. Вони прибули дуже швидко. Навіть ми не очікували, що настільки швидко. Вчасно обійшли всю школу, ніде нічого не знайшли. Дітей евакуювали, батьки прийшли, дітей розібрали. Звичайно, процес навчальний був зірваний.
Інформація про замінування шкіл не підтвердилась, повідомила Суспільному речниця поліції області Віталіна Бевзенко.
Сьогодні електронну пошту надійшло повідомлення про те, що в обласному центрі заміновано кілька навчальних закладів. Інформацію було перевірено співробітниками поліції, рятувальниками, вибухотехнічними службами. В результаті перевірки факт замінування свого підтвердження не знайшов. Статтею 259 Кримінального кодексу України за завідомо неправдиве повідомлення про замінування передбачено відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від 2 до 6 років.
Скільки саме шкіл отримали повідомлення про замінування, поліція інформації не надає. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.